Всім привіт! Хто такий перший вершник апокаліпсису на білому коні з луком? Зараз дуже багато є таких людей і віруючих, тим паче, що сприймають цього вершника за самого Ісуса Христа. Але насправді це не так, тому що Біблія описує цього вершника, що це є брехня, що це є сам сатана, і що його зброя — це є стріли. Стріли — це є брехлива інформація, яку він посилає через соцмережі, через інтернет, через своїх лжепророків і лжевчителів, які проповідують викривлене Слово Боже і фокусують людині не на волі Божій, не на Бозі, а фокусують на цьому світі, на плоті, на душевному житті. І слухаючи таких людей, людина вже перебуває насправді в обмані сатани і йде до пекла. Нам потрібно розуміти, що п'ятий вершник апокаліпсису – це Ісус Христос, і Його зброя, меч – це Слово Боже. Нам потрібно слухати людей Божих, які чітко проповідують невикривлене Слово Боже і допомагають людям прийти до Господа, щоб врятувати себе та допомогти врятувати інших. Амінь.